Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю, малята! В ефірі програма "Малюваки". Сьогодні ми з вами подорожуватимемо разом з пророком Йоною. Вивчимо про нього пісеньку, а ще малюватимемо мильними бульбашками. А на малювацьку галявину до мене завітали мої друзі Даня і Тася.
Привіт!
Ви мені сьогодні допоможете?
Так. Да.
Я вас дуже хочу щось попросити. Принесіть мені, будь ласка, велику рибину.
Так, только не сразу. Мы все пройдем. Там щось таке. Тихо, тихо, тихо.
Аго, Тасю, Даню, де ви там? Я вас гукала не один раз. Тасю, Даню, де ж ви? Ходіть сюди.
Виносим.
Нарешті, я вас двічі гукала. Ви нагадали мені одного пророка. Знаєте якого? Йону. Він не одразу послухався Бога. І через це з Йоною трапилася така неприємність. А хто це такий?
Кит.
Так, кит або велетенська риба, а це?
Йон. Йона.
Йона, пророк Йона. Ви бачите, що він ось-ось потоне. Але цей кит його упіймає і проковтне. Справді, ще сто років тому гігантськими рибами називали китів. Але сьогодні всі знають, що це тварини, і вони мають легені, народжують дитинчат і вигодовують їх молоком. Подивіться вгору, а що тут Йона робить? Він біжить.
Убігає.
А куди? До якого міста? Тут написано.
Ніневія.
До Ніневії. Цього разу він же Бога послухав і поспішає до Ніневії. А більше дізнатися про Йону нам допоможе дивокнига.
Якось Господь звернувся до пророка Йони, щоб той пішов до Ніневії і попередив людей про те, що це місто незабаром буде знищене за їхні гріхи. Як ви думаєте, Тасю, послухався Йона е, Господа?
Послухався.
Так?
М-м.
Ні. І що він зробив?
Уплив.
Так, він пішов до корабля, бачите? Купив собі туди квитка, сів на цей корабель і поплив в зовсім протилежне місто. І називалося воно Таршіш. Поглянемо, як він плив.
Що за Таршіш?
Це місто таке. От він пливе в кораблі. Спочатку все було чудово. Літали пташки, плавали рибки, море було яке? Спокійне і тихе, так?
Спокійно. Тихо.
Але згодом щось сталося. Ви можете мені допомогти і підказати, що там було?
Буря.
Здійнялася буря і... і сильний вітер.
Ураган.
Хмари закрили все небо. Вдарила блискавка і почався дощик. Так?
Так. Угу.
Як ви думаєте, на кораблі люди були спокійні від цього, що відбувалося?
Ні.
А що вони робили?
Вони
Намагалися якось врятуватися. Вони молилися своїм богам. А це допомогло їм?
М-м.
Ні.
М-м.
Тоді вони згадали, що є ще в них один пасажир, і звати його як?
Іона.
Йона. А що він робив в цей час? Ви пам'ятаєте?
Спав.
Він спокійнісінько собі спав і навіть не підозрював, що там буря на горі.
Ні.
Нарешті його розбудили і запитали: може, ти нам підкажеш, чому таке відбувається? І Йона одразу ж признався, що буря здійнялася через те, що він не послухав Бога. Тоді він сказав: якщо ви хочете бути врятованими, викиньте мене куди?
Море.
В море. Моряки послухались, як ви гадаєте?
Так. Да.
Так, вони послухалися. Та недовго плавав Йона в морі. Господь послав туди кого?
Кита. Кита.
Велетенську рибу, так. І ця риба умить його проковтнула.
Проковтнула. Проковтнула.
Йона опинився у самісінькому череві. Серед, серед очерету, водоростей, все, що там було в шлунку.
А це що?
Я не знаю, я там не була.
Це що, кістки?
І перебував він там аж три дні і три ночі.
Ночі. Три ночі.
Подивіться на малюночок, що він тут робить.
Молиться.
Він стоїть на колінах і молиться. А як ви гадаєте, про що він молився?
Щоб Бог його відпустив.
Так, щоб Бог його врятував від цієї риби. І що далі трапилося?
Риба ця виплюнула Йону геть оттуда.
Так. І він уже опинився на суходолі. Далі Господь знову його відправив до Ніневії, до міста. І цього разу, як ми вже згадували, він виконав доручення Бога. Ця історія закінчилася добре для усіх. Йона був врятований, а ще Ніневія не загинула, тому що люди покаялися у своїх злих учинках. А зараз настав час малювати, і будемо ми це робити мильними бульбашками. Малята, приєднуйтесь до нас. Нагадаю, малюватимемо сьогодні море. А для роботи нам потрібні чисті аркуші паперу, одноразові тарілочки, ще засіб для миття посуду або шампунь, що є у вашому домі, але не забудьте попросити дозволу у батьків. Водичка, трубочки та фарби. А поки ви готуєте свої інструменти, поміркуйте над запитанням.
Як називається струмінь води, що викидає кит? Водоспад, фонтан, салют.
Тася і Даня мені допомагатимуть. Поки що я заберу зайві предмети зі столику, а дам вам лише те, що необхідне. Одноразові тарілочки ми обрізали, щоб вони не були глибокими. Ось тобі одна.
А ось мені друга.
Так, тобі друга. Розбирайте трубочки. Я трішечки налию водички і в цю тарілочку,
І в цю тарілочку.
і в цю. Тепер цю водичку треба добряче розмішати з фарбою. Тепер до цієї фарби додаю
Шампунь.
шампуні. Тепер твоє завдання таке: дмухати в трубочку саме фарбу. Тепер залишилося накласти зверху папір.
Бумажки.
Ось які вийшли хвилі Даника.
І Тасі. Малята, це робиться дуже просто. Залишилось їх тільки наклеїти. Ось який у нас вийшов кит, чудові хвилі. Ну а зараз настав час співати пісеньку про пророка Йону. Приєднуйтесь до нас.
До Ніневії у місто Йону Бог послав, передати людям звістку Господь попрохав. Той корабля заскочив, морем утікав, за непослух він три ночі в рибі ночував. Три ночі, три дні, три ночі, три дні, три ночі, три дні, жив Йона у киті. Три ночі, три дні, три ночі, три дні, три ночі, три дні, жив Йона у киті. Помолився Йона Богу, й відповідь прийшла. Мить відкрилася дорога з черева кита. Вже в Ніневію смиренно пророк поспішав, звістку людям про спасіння таки передав. Три ночі, три дні, три ночі, три дні, три ночі, три дні, жив Йона у киті. Три ночі, три дні, три ночі, три дні, три ночі, три дні, жив Йона у киті.
Як називається струмінь води, що викидає кит? Водоспад, фонтан, салют. Правильна відповідь – фонтан.
Чому утворюється фонтан? Бо кити вдихають повітря на поверхні води і затримують його аж до двох годин. А видихаючи, випорскують зайву воду через отвір, що на спині. А на сьогодні це все. І пам'ятайте, Господь бажає, щоб ми виконували його прохання та доручення одразу. До зустрічі!